Так, і знову всім привіт. Така погодка вроді і непогана. Знайшов я, в общем, такий навіс старенький, погнутий, трошки одрихтував і нарізав з нього полосочок. Опять же ж таки, це одноразові вспомогательні такі, скажімо, пластиночки. Тут товщина вже не 4 мм, а 3. Це, в общем, будемо починати зараз робити другу дверку. Оце ось вони, отак їх сюди ложу. Це щоб зазор сохранити. І, в общем, прихватую з планочкою, прихвачу їх. Ну, в общем, починаємо. Зараз буду робити, потім буду показувати. Да, тільки такий нюанс. Зараз першим ділом візьму, позачищаю оці сварочні шви, щоб вже ж воно було більш-менш акуратненько. Бо не стане сюди, профільки будуть упиратися і не стоятимуть нормально. Так що поки що якось так робимо далі. Так, позашліфовували тут усе, як має бути. Блистять, як у кота яйці. В общем, ложу отак через ті проставочки 3 мм. Приставляю отак профільок теж сюди. Отак. І відмічаю примерно угли, як відрізати. Так само і сюди ось. Отак його приблизно приставляю, дивлюся, як його обрізати, наскільки. І підганяю отак. Зараз пообрізаю уголочки і прихвачу сваркою, щоб воно тут уже й було. І так далі. Пішов, пішов, пішов. Ну і приблизно як це виходить. У мене балон з газом скис, спустив вентиль, стравив чи що. За ніч, коротше, балон ушов. А тут, коротше, електродом тепер. Як виходить? Отак вставляю 3 мм, прихвачую, прижимаю. Все отут виставляю по плоскості. Тут прихватив ось уголочок, підрізаю. Тут так само лежить 3 мм, де вона там, фокусируйся на ближньому, а не на дальньому. І тут так само ось все підганяю. Зараз все. Ну, таким макаром, в общем. І цей маленький кусочок профіля сюди приставляю, щоб рівненько по кабіні, по профілю воно було. Ну і, в общем, так я його і зварю. Блін, щось камера виділиться, не хоче фокусуватися, собака дика. Ну, в общем, продовжуємо. Так, 9 година вечора. Десь із 6 години ми почали приблизно, після роботи приїхав. І що ми маємо? Такий результат. Ще одна дверочка у нас є.
Тут ось попідкладав профільки, стекло стало, все нормально. Ну, тільки ж оцей передній угол на сантиметр, як я й казав. Це профіль 20 на 30, якраз до середини профілька. Чуть-чуть там ставало б, в принципі. Тут якраз тютя в тютю воно стекло б заходило, якщо отут ось поправити ближче. Ну, в общем, що? В общем, зробив зазори на міліметр менші, поварив. Тут робив 4 мм. Ну, вони після сварки вийшли більші. Десь міліметрів 5, мабуть, поробилися вони. Ну, трохи все одно ж по сварки там трохи постягало їх. Ну, в общем, дверка то красива, гарна, але зазори получилися трошки більші, ніж я робив. Во. Тепер сюди пластинки 3 мм підрізав, і виходить, що стекло стало чітко в три сторони. Одну тільки буду підрізати. Ну, цього вже не покажу. Вже покажу, як дверка буде стояти на тракторі, надіюсь. Бо в мене ж полуавтомат не працює, зараз електродом дуже, блін, не повариш. Такі є косячки, звісно, блін, пори десь попадаються. Ну нічого. Так що по дверям, в принципі, поки що якось так. Ну, опять же таки, покажу вже, як буде на тракторі стоять. І тоді вже будемо далі робити, напевно, на зеркала дуги. Ну, подивимося, в общем, загадувати не будемо. Так, а що у нас тут по оприскувачу? Тут у нас, по-моєму, якщо я не помиляюся, була та і є, де вона? А ну фокусируйся. Не фокусирується. Ну, коротше, емульсія. Десь мембранка одна якась пустила. Зараз розберемо. Ну, <clears throat> мембранки хана однозначно. Вибігла водичка з насосика. Ну що, зараз ми її так розберемо і соберемо. Главний прораб, да, Пижака? Розказуй, що в нас тут? А в нас тут що, яка конструкція? В алюміній вкручений якийсь силюмін. Чи, блін, непонятно що. Коротше, щоб якщо різьбу зривало, то в цьому вкладиші. Воно викручується ось разом із вкладишами. Зараз не знаю, як його туди воно чи пластмаса. Це, походу, не алюміній, це, походу, пластик. Да, це пластмаса, щоб не прийшлося сюди сквозний болт ставити. Качество, конечно, ні в дугу. Тут тоже. Ну, то, що тіліпається, то фігня. Зажметься, сидітиме. Це ці втулки, стакани теж вон. Видно, що Яка тут емульсія. Вода попала, чого вона туди попала? Там воно внизу видно жовте, як жовток з яйця. Вода з маслом була, короче. Не знаю, зараз втулочки поміняю і подивимося, що воно нам скаже. Так що якось так, не втулочки, а ці, блін, мембрани. Тому що мембрану ось теж, я її витер, вона вроді ціла. Тоже фіг пойми. Вроді ціленька, м'якенька, щоб тверда була, так ні. У мене таке впечатлення, ну, підозра така, що може воно не зажате все було, і тут понад оцим вода і видавила понад різьбою туди. Ну, зараз не знаю, вже поставлю нові прокладочки чи ці мембрани і там побачимо. Фух, та да. Капець, розібрав он. Тут взагалі три штуки ось викрутились, гужони. І мембрана ось від руки. Тобто вона не затягнута даже була, вона просто наживлена і все. Тобто більше всього, що мембрани цілі, а просто пішло понад мембраною туди. Ну нічого, поставимо нові, а ті будуть про запас. Фу, та що, протерли його все, повитирали ось. Кому може треба буде. Це ось де я заказав собі ці мембрани. Вони такі якісь м'якенькі, м'якенькі, взагалі не прозорі, білі. Ці ось, я так поняв, скільки масла стояло, пожовтіли. Прозрачні силіконові якісь були. Ну, вони вроді цілі, то я ж кажу, остануться про запас. Ну, все одно ставлю нові вже. Так що, ще раз візиточка. Кому треба. Отакий номер телефона, все. Займаються оце отак. Отак і отак. Ну, коротше, все. Собираю назад, бо ці болти я подкручував руками, вони навіть не зажаті були. Це капець, мені просто аж страшно, скільки цей мотор поробить чи не поробить, бо він весь пластиковий. Нема нічого алюмінієвого, це чисто пластик, ось гужони такі позакручувані для різьби і все. Все пластикове, навіть там всередині на цьому не подшипник стоїть, а пластикова втулка теж. Ой, та да, качество, конечно, пішло офігенне. Пум-пурум-пум-пум. Та що, зібрав, поставив. Що там буде вже? Ну, вже виїдемо бризкати через пару днів. Не знаю навіть, коли це буде, звісно. Бо Пасха на носу, сьогодні четвер, чистий четвер і так працював вже завтра Страсна п'ятниця. Ну, звісно, я в шоці. Я дуже сильно в шоці. Я, блін, в мене прям такого вау і не було, як я його купляв, а зараз так вообще, конечно, блін. Качество вообще zero. Так що якось так.
Попався мені на очі такий цікавий експонат. Вальтра. Ну, що саме інтересне, це прийшов хоч позаглядати на передню навіску, як вона тут виконана. Блін, ну конечно, прикольненько. Система, блін, то що треба. Да, такий звірюк. Що саме цікаво, циліндри заховані отак спереді вообще штоком уверх. А, ні, штоком вниз. Шток захований зараз. Я думав, шток теж зверху. Така лобовина прикручена під центральний винт, тут все зроблено. І яка система ось роги. Дві дирки в самому кронштейні і в рычагові ось теж ось три отвори. Пальцями переставляється висота. І заразом центральний винт же ж, опять же ж. Надо собі взяти на заметочку. Красотень. Дачок. Каже, ну і ще так, про між прочим, така маленька історія. Поїхав у місто з прицепом. Гаїшники через півгорода провели, не робили стопи. Короче, виписали абонемент на 340 гривень. Сказали, можеш поки їздити день. Опять побачимо, ще раз випишемо. Ну, короче, дуже дорогі абонементи. Заказав в інтернеті нові фонарі по 180 гривень. Пум-пурум-пум. Почав лазити, короче, з проводкою гратися. То є габарит, там нема там. То є стоп там, там нема. Є поворот один, другого нема. То повороти є, на аварійки поворотів нема. Ну, короче, блін. І грався, грався, воно все отут теж вже поржавіло. Ось я розібрав отак розетки оці, позаливав. Вон. Воно все поржавіло. І, короче, до чого я прийшов. Фонарі нові — це хорошо. Це от зараз покажу, це отакі ось стояли. Уазовські, типа. По схемі все ж підключаю, це ще з прицепом, як купляв, була бумажка ця. Все по заводському роблю, блін, і воно один фіг не пляше. То там, то там. Фух, третій раз уже буду міняти проводку на прицепі. Я не знаю, що за біда така, блін. Треба якийсь клей купляти, напевно, цей, чи отим термоклеєм, отут оці контакти всі заливати, щоб воно не окислялося, тому що це якась біда. Год півтора, все, ні розетка не робить, ні проводка не робить. Фу, замахався я вже, короче. На сьогодні хороше. Тому що не весело, я ж кажу, розпушив отак усю проводку під ноль. Вже раз прикрутив, поізолірував, розізолірував опять, тому що ця сторона робить, на тій стороні нічого нема. Короче, Ну, я в баню. Купимо новий повністю провід. Тоді будемо заново робити і розетку нову, і на машину, і на прицеп. Всього-навсього, блін. Оце качество, я понимаю. Год і хорош. Так, вже нічого не видно. Ну, як кажуть, якщо довго мучитись, що-нибудь получится. Сейчас, секундочку. Так. Видно, он за прицепом стоп теж загорається. Бо ніяк обійти показати. Включаємо габарити. Так. Габарити у нас горять. Підсвітка номера є. На машині теж, кстати, одна не робить. І включаємо аварієчку. Що у нас каже аварієчка? От така красотень. Все працює, все робить, красиво, гарно. <clears throat> Прикол який був. На машині, виходить, йде масовий провід під третім номером на розетки і четвертий йде правий поворот. І я їх містами поміняв. І виходить, через той поворот воно масірувало масу, тягло, тобто все робило. А сюди підключаю, фонарь не робить і все на правій стороні. Що йому не роблю? До акумулятора йду, робить. Сюди підключаю, не робить. Ну, коротше, поміняв розетку на прицепі, провода не міняв. І на машині розетку перебрав. Як воно раніше їздило, не знаю. Чого воно було перепутані провода містами, а раніше все робило. Хрен його зна. Містика. Ну, коротше, що, все робить і то хорошо. Так що з прицепом закончили вже. Абонементи наші кончилися, ну їх в сраку. Ех, погодка красота. Не люблю знімати все підряд. Але іноді треба. Зараз їдемо, починаємо, коротше, роботи в 25-му році земельні. Там дружбан он їде ззаді з мотоблоком. О, щось я поки його зніматиму, розложуся, тут буду загорати. В общем, зараз покажу. В общем, це там, де бур'яни були, що ми згрібали, палили. А це тут дедушка нам віддає огород, тільки треба йому оце розробити, цей участок, що де він сажатиме, в общем. Наша та половина. Так що і таким займаємося теж, блін. Треба культиватор настроювати вже. Ой, якось так ось. Знімемо відео, як ми добиваємо 3 гектара. Ну, не 3, трошки менше, але все одно. 2,6. Хай буде й 2,6. Ну, ні, ну тут 2 і там же 60 сотих було. Да. Так що Віталій допомагав нам кидати кабаки в комбайн, а ми йому допомагаємо скультивувати. Так що це теж діло нужне.